Українська самбістка, призер та переможець всеукраїнських і міжнародних чемпіонатів, заслужена майстриня спорту з боротьби з самбо Олена Сайко народила третю дитину. Щаслива мама вважає, у час війни потрібно покращувати демографічну ситуацію в Україні.
Я щаслива, що я стала втретє мамою. Займайтеся любимою справою, народжуйте дітей. Війна цьому не завада.
Медики розповідають, пологи пройшли добре, на світ з'явився здоровий хлопчик вагою 4 кілограми 250 грамів та зростом у 59 сантиметрів. Зараз як породілля, так і немовля почуваються добре. Щасливі батьки готуються до виписки.
Ми дуже раді, бо в нас народила чемпіонка, втретє народила Лена Сайко, народила хлопчика і такого богатиря 4250, 59 сантиметрів, з чим ми дуже щиро вітаємо батьків новонародженого хлопчика.
Загалом від початку січня до грудня цього року у Надвірнянському пологовому будинку народилося 508 немовлят, з них 5 двієнь. На сьогодні медичний заклад забезпечений необхідним обладнанням.
Надвірнянський пологовий будинок має всю необхідну апаратуру, має забезпечення лікарським складом повним. У нас є неонатологічне відділення з завідуючим відділенням, і неонатологи теж мають всі абсолютно потрібні інструменти і апарати. Зроблено оновлення у родзалах. У нас повністю, ну, оснащення є все, і ну, лікарський склад цілодобово.